Після довгих холодних місяців лебеді повертаються додому на озеро в парку молоді. Зимували білі красені в Рівненському зоопарку, а з настанням тепла птахів відпускають на водойму. З клітки лебеді виходять впевнено і відразу прямують до води.
Десь пішли.
Поверненню додому лебеді задоволені і одразу переходять до купання. Працівники зоопарку кажуть, найкраще птахи почувають себе саме тут, в природному для них середовищі. Втім, запевняють, піклуватимуться про білих красенів і надалі.
Щоденно наші працівники приїжджають сюди на водойму, дивляться за їхнім фізичним станом і підгодовують їх. Що стосується мешканців міста, я думаю, що було б теж дуже непогано, якщо якісь зайві харчі, які люди мають вдома, вони би приносили і віддавали тут на підкормку нашим лебедям.
Лебеді, кажуть працівники звіринцю, птахи розумні, тож їсти будь-що не будуть. Найкраще для них підходять хліб та подрібнені овочі. А вже на початку літа на водойму повернуть ще одних мешканців Лебединки – пару чорних лебедів. Наразі птахи очікують на потомство, тож ще перебувають у Рівненському зоопарку. Випустити лебедів в озеро приїхав і міський голова Рівного Володимир Хомко.
Хотілося б, щоб це дійсно стало такою гарною традицією перед Великоднем, якщо Великодень буде такий середній, не дуже ранній, випускати лебедів в цей, е, у нас в парку.
А ще міський голова Рівного розповів, невдовзі на Лебединці встановлять металеву скульптуру дівчинки Даринки, яку виготовили майстри на фестивалі ковальства, що проходив влітку в обласному центрі. Саме Даринка, каже Володимир Хомко, стане початком створення в місті алеї кованих виробів. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».